Вересень для Кропивницького завжди особливий. Усі чекають на День міста, на свято, яке дарувало нам обновки, сюрпризи, подарунки і суцільну радість. Ми так мріяли, що цієї осені наше славне місто збереться гуртом святкувати на новій площі. Нарешті побачимо частину нової набережної. Хірурги лікарні швидкої медичної допомоги рятуватимуть хворих у сучасних операційних. Автобуси поїдуть на селище Нове відремонтованим проспектом Металургів. А у центрі буде новий сквер. Зранку двадцять четвертого лютого і до ранку сьогоднішнього дня, двадцять четвертого вересня, Україна б'ється за свою свободу, за свою землю, за свій народ. І б'єшся ти, моє дороге місто. Ти реально від малого до сивого стало і воїном, і волонтером, і одним із найбільших хабів для переселенців, і попри щоденні тривоги, страшні прильоти, надійним другом для сусідів, які під боєм. Ти не зрадила собі і своєму гаслу – місто патріотичних, творчих і роботящих людей. Ти відправляєш своїх найкращих синів і дочок на фронт. Ти оплакуєш кожного героя, хто віддав за Україну найдорожче – своє життя. Прости мене, що неможливо вберегти усіх їх від ворожої кулі. Прийми мою сердечну подяку за те, що міцно тримаєш тил і віриш у нашу героїчну, мужню армію, у наш нескорений народ, в Україну. А значить, перемозі бути. І тоді ми обов'язково відбудуємось, вклонимось нашим захисникам і захисницям, кожному, хто не рахується з коштами, здоров'ям, відпочинком і тримає трудовий фронт. На своїй нинішній службі я це знаю, як ніхто. Мої дорогі земляки і землячки, будьте впевнені, що такої доленосної години я завжди з вами на службі усій Кіровоградщині, а Кропивницький – її серце. І воно битиметься і житиме на зло цій проклятій війні. Вірте, ми переможемо і буде свято на всіх наших вулицях. Слава нашому місту! Слава нашим героям! Слава Україні!